Сьогодні середа, двадцять шосте жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Протягом доби під удари потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Зокрема, прильоти зафіксовано на території Первомайської, Березнегуватської та Широківської громад. Пошкоджено інфраструктурні об'єкти. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають чотириста сорок цивільних. Ще п'ятдесят три постраждалих отримали допомогу амбулаторно. У порівнянні з довоєнним часом Миколаївщина скоротила споживання електроенергії в два з половиною рази. Про це під час брифінгу для медіа-центру «Юкрейн» розповів очільник області Віталій Кім. Зекономити вдалося здебільшого через те, що більшість великих підприємств наразі не працюють, а місцеві жителі виїхали в безпечніші регіони. Більше про це розкажуть кореспонденти телеканалу «Март» далі.
За словами Віталія Кіма, у Миколаївській області енергетикам вдалося повністю відновити електромережу після ворожих атак росіян. Попри це, віялові відключення в регіоні таки можуть бути.
Щодо цих графіків <clears throat> аварійних відключень будемо працювати, щоб це не шкодило військовим виконувати свої обов'язки.
Прокоментував очільник обласної військової адміністрації і проведення відновлювальних будівельних робіт. Внаслідок обстрілів з боку російських окупантів постраждало понад дванадцять тисяч сімсот об'єктів цивільної інфраструктури. Першочергово комунальники забивають вікна та ремонтують дахи, аби встигнути підготувати будинки до настання холодів.
З цим працює місто, з цим працює область, працюють багато волонтерів та додатково організації, які надають нам допомогу. Але, на жаль, в сьогоднішніх умовах ми не встигаємо, ми дуже повільно встигаємо відновлювати наші цивільні об'єкти через нові обстріли.
Опалювати оселі Миколаївщина готова по максимуму. Віталій Кім каже, завадити комфортній зимі з теплими батареями можуть лише армійці Російської Федерації. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Сотні тонн вантажів, тисячі коробок з гуманітарною допомогою та кілометри поїздок у деокуповані села. У Миколаєві, попри майже щоденні обстріли та складну безпекову ситуацію, продовжують працювати волонтерські центри. Містяни приходять сюди спочатку за пайками, а потім залишаються фасувати, пакувати та розкладати допомогу. Про один з таких центрів, який веде боротьбу на соціальному фронті ось вже вісім місяців, розкажемо в наступному сюжеті.
Я також хочу бути волонтером, щоб всім людям допомагати, а не сидіти в ляльки грати. Ну, в телефон такий. Хочу всім допомагати, щоб люди виживали, давати, надавати їм допомогу.
Це Віктор, хлопцю одинадцять, і він наймолодший волонтер у цьому центрі. Прийшов сюди разом зі старшим братом Сергієм. Незважаючи на юний вік, допомагає по-дорослому.
Допомагаємо, фасуємо пакети, коробочки, і ми це беремо, відвозимо в університети і такі як, заведення, і потім зовуть батьків там, ну, дітей, і їм дають це видають те, що ми зараз фасуємо.
А от Людмила Павлівна – жінка з життєвим досвідом. У центрі волонтерить від початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну.
Вся бригада, которая работает, все дружные очень, люди очень хорошие, трудятся именно для Господа. Нигде никто никогда не возмущался, ничего. Трудимся, расфасовываем. И одно, и второе, и третье. Сколько работы, все делаем.
Тож від ранку у центрі кипить робота. Готують пакунки з продуктами для мешканців деокупованих сіл. Спочатку фасують крупи, макарони та цукор по пакетах. Потім, згідно списку, збирають в один. Вага набору – більше десяти кілограмів.
Робота йде добре, люди дуже вдячні. двадцять, більше двадцяти кожного дня е, наших волонтерів працюють в нашому центрі, фасуються, роздають, видають, вивозять, розвозять. Е, ну, ми, ми дуже в такому, знаєте, вмотивованому та в такому тонусі перебуваємо, так що ворог не пройде.
Окрім продуктів та овочів, тут є дитяче харчування, ліки та одяг. Допомога надходить від західних партнерів.
Дуже багато що робиться, і я не бачу, щоб це було, ну, допомога зменшувалась. Наші партнери з Заходу, наші партнери з Західної України дуже допомагають. От зараз ми готуємо великий вантаж ще з Західної України і з організаціями Об'єднаних Націй співпрацюємо.
За вісім місяців, що діє центр у Миколаєві, роздали нужденним сотні тонн гуманітарної допомоги.
Я радію тоді, коли люди кажуть, що вони, вони зі сльозами приймають цю допомогу, ці добрі слова, тому що у нас в нашому центрі всі посміхаються. Коли люди заходять, перше наше звернення до них – посміхніться, будь ласка, і ми вас дуже любимо, ми хочемо вам допомогти, ми хочемо зробити так, щоб у вас був добрий настрій. Чи як? Виходить у нас, і люди кажуть, да, за сльозами. Для них важливо не, не просто якась допомога матеріальна, а важливо те, що в, в цьому центрі ми маємо ще таку думку, що треба допомогти душі і духовну підтримку дати.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
Миколаївські комунальники продовжують захищати визначні пам'ятки культури від можливих обстрілів з боку російських окупантів. Сьогодні мішками з піском почали обкладати пам'ятник Тарасу Шевченку. Як проходять роботи, бачила моя колега Наталя Засядько.
О десятій ранку в сквері імені Тараса Шевченка людно. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» набивають мішки піском та обкладають ними пам'ятник Кобзареві. Цей монумент встановили в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому, а через двадцять сім років відреставрували. Тепер скульптуру доводиться захищати від можливих атак російських окупантів.
К сожалению, на сегодняшний день продолжаются вражеские обстрелы города Николаева. И тем самым это приводит к тому, что то культурное наследие, которое у нас есть, оно все повреждается. Поэтому было принято решение все-таки укрыть и сделать такое, ну, некое укрытие для того, чтобы сохранить то, что у нас на сегодняшний день есть.
Для проведення робіт знадобиться близько сорока тонн піску і тисяча мішків, зазначає директор ка пе «Миколаївські парки». Такий захист не врятує від прямого влучання снаряду, однак захистить від уламків ракети.
Если, не доведи Господь, где-то что-то произойдет, где-то рядом, и от осколков он сохранит точно, потому что песок удержит э, всю эту массу, которая там, возможно, от разлета снаряда или от разлета ракеты, от этого точно удержит.
Захищатимуть від рук окупантів й інші пам'ятники, кажуть в управлінні з питань культури та охорони культурної спадщини.
Будуть пам'ятники, які будемо знімати. Їх легше зняти, тимчасово зняти, заховати і потім поставити на місце після того. Тому що, ну, цей пам'ятник технологічно неможливо зняти. Тому його обкладають ось так.
Роботи з обкладання пам'ятника Шевченку мішками з піском комунальники мають завершити до кінця тижня. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!